Є, ведеться відеотрансляція?
Так.
Шановні члени комісії, у нас наявний мінімальний кворум в кількості 4 осіб, 3 присутні в залі засідань комісії, один в режимі відеоконференції. Ми можемо розпочинати нашу роботу. Перед розпочатком нашої роботи є пропозиція затвердити порядок денний з одним додатковим зверненням ТЗОВ «Тір-Трейлер» до розгляду. Ставлю питання на голосування про затвердження порядку денного з додатковим. Ставлю питання, хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Питання номер 1 про демонтаж будівлі харчоблоку під літерою Д1 на вулиці Миколайчука. Суть питання йде щодо реконструкції лікарні швидкої медичної допомоги і центру Unbroken, який передбачає відповідно демонтаж будівлі, а також відповідно здійснення нового будівництва на цій території, яка закріплена за першим територіальним медичним об'єднанням. Вірно? Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Розроблення детального плану території в районі вулиці Пасічної. Суть даного детального плану – це розширення місць поховань для військових, а також приведення прилеглої території в упорядкування її. Вірно?
По суті, так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Четверте, п'яте і шосте є пов'язане відповідно з шостим.
Третє.
Ой, третє. Вибачаюсь. Затвердження змін до затвердженої містобудівної документації, план зонування залізничного району. Дані зміни відбуваються на звернення релігійної громади храму Святого Воскресіння. Суть питання стоїть щодо будівництва замість котельні на вулиці Куховській, 28А, центру.
Ну, по суті, використання закинутої котельні, яку не заплановано використовувати в тепловій мережі для соціальних потреб, які хоче реалізовувати центр.
Не теплові мережі, то будівлю для цього.
Будівлю то, власне, так.
І для благодійного, так.
Я ж не маю жодних заперечень. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Чотири за. Рішення прийнято. Четверте, п'яте, шосте питання і пов'язані між собою. Суть даних питань зводиться до того, що є ряд заявників, які вважають, що відповідно хочуть внести зміни, але враховуючи відповідно важку кропітку роботу і робочої групи в мікрорайоні Підголоско, всі питання і пропозиції, які відповідно були в ній Були відповідно розглянуті, прийняті або відхилені. Однак, відповідно, є ряд заявників, які далі відповідно пропонують певні відповідно зміни. У зв'язку з цим є пропозиція підтримати проект ухвали пункт номер 6 затвердження змін до зонування Шевченківського району міста Львова в такій формі, яка була прийнята відповідно в робочій групі. А з приводу звернень 4 і 5, відповідно, є пропозиція наступним чином, щоб управління архітектури дослідило питання.
Я прокоментую одразу.
Ні, так четверте, я розумію, це приводу проїздів.
Четверте враховане вже, проект в цьому місці відкоригований, проїзд не проходить через ці земельні ділянки. А п'яте враховане частково теж в частині трасування вулиць.
Частково враховане, але ми розмовляли відповідно з управлінням відповідно архітектури, яким було прийнято рішення, яке було зі всіма погоджено, що містобудівна документація затверджується відповідно в такому форматі, в якому вона відповідно затверджується, і відповідно протягом там 3 місяців надати доручення управлінню архітектури сформувати відповідно нову робочу групу, в тому числі і зі складу відповідно громадськості, забудовників і міста, щоб вони доопрацювали всі питання, які можливі відповідно в частині опрацювання всіх питань, пов'язаних з потенційним відповідно розвитком.
Тобто ці питання вже опрацьовані, вирішені. Так.
У випадку, якщо дані баланси будуть знайдені, то чому ні?
Добрий день.
Якщо не будуть знайдені, то існуюча містобудівна документація вся врахована. Ставлю питання на голосування. Четверте до уваги, п'яте, відповідно, в частині рекомендацій, шосте підтримати. Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять за. Пані Наталь, прошу внести до протоколу комісії, що до нас пан Віктор приєднався і, відповідно, кількість осіб збільшилась. Галина Казимирівна, вибачте за наглість, ми вже розглянули ваше питання.
Та, відмовили, погодили.
Погодили.
Затвердження змін до детального плану території житлового мікрорайону вулиці Голоско.
Попробуй вам відмовити.
Зміна 3. Суть, відповідно, даної зміни зводиться до облаштування, відповідно, рекреаційної зони між забудовою Авалоном Флексом, а також Спартаком, де відновлюється, відповідно, озера, вірно? Відновлюється зелена зона, ну, штучна водойма, формується штучна водойма, це громадський простір.
Штучна водойма запланована. Громадський простір, об'єкт громадського харчування і друга частина розвитку торгового центру «Спартак» в складі офісів льодової арени та багатофункційних приміщень громадського призначення.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
4, 5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження змін до детального плану. Ні. У нас наступне зелена Навроцького червоної калини.
Та посидь за.
Я задоволена. У мене стільки комісій.
Це раніше суть, це затвердження. Суть даних змін: замовником являється відповідно УМАР. Пропонується відповідно чергова житлова забудова.
Вірно?
Житлово-громадська частина комплексу житлова там, де немає обмежень, частина комплексу повністю громадська там, де обмеження є.
Яке запитання?
Передбачено, тобто
Восьме. Олмар – це перша приватна броварня, їхні, відповідно, гаражі і
так. В затвердженій станом на сьогодні версії так само є і житло, і громадський, і багаторівневий паркінг. Воно стає більш таке ущільнене, і багаторівневий паркінг перетворюється в підземний паркінг, і передбачено дошкільний навчальний заклад, вбудований в одну з проєктованих будівель.
передбачається. Хто за? Я особисто за. Раз, два, три, чотири. Володя. Володя. 4 за, один не голосував, рішення прийнято. Володі щось немає на зв'язку. Наступне питання. Дев'яте. Затвердження змін до детального плану території Пимоненка Січинського. Це поруч, відповідно, з Вікінгом, теж так само, відповідно, балансується, продовжується вулиця проєктована і утворюється квартал житлово-громадської забудови, продовження цього ж комплексу, який, відповідно, по формі Вікінгу, правильно?
Ну, по суті, та, проєктований об'єкт є між двома житловими іншими існуючими об'єктами. ЖК може, Вікінг і ЖК Аурум. Одночасно вносяться зміни в ухвалу про резерв промислових зон.
Тобто фізично звернення, яке у нас йде додатковим, немає необхідності розглядати, його простіше взяти до уваги.
Ну, воно внесено окремим пунктом в ухвалу, так.
Ну, тобто воно вже виправлено. Все, я зрозумів. Шановні члени комісії, є пропозиція додаткова номер 1 взяти до уваги, проект ухвали підтримати. Хто за? Раз, два, три, чотири. Чотири за, один утримався, один, п'ять за, рішення прийнято. Наступне затвердження змін до детального плану території, до плану зонування, Залізничний Шевченківський район. Йдеться питання про кооператив «Електрон 85», великий гаражний кооператив, який межує відповідно з територією. Але у зв'язку з тим, що невірно відображено було в первинній містобудівній документації об'єкт, ну, територію, яку займає відповідно гаражний кооператив, вони не можуть оформити документи на землекористування.
Завершити оформлення, бо кадастровий номер вже сформований і залишилось, по суті, закріпити ту ділянку, що неможливо через частину в зоні Р3.
Фізично вони приводять у відповідність до фактичного використання земельної ділянки. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Володь?
За.
5 за, рішення прийнято. Наступне внесення змін до ухвали міської ради про надання дозволу на розроблення проекту внесення змін план зонування території міста Львова 4-5, Залізничний Шевченківський район. Суть відповідно пропонованих змін. Зміни стосуються приаеродромної території в районі відповідно вулиці.
Це стосується цієї території, але зміст цієї ухвали – це внесення третьої сторони платника. Тобто ми вносимо
Раніше цю територію планувало.
зміни в ухвалу саму в частині наявності платника. Територія зараз є зоною КС5.
Пропонована Г6 зона торгівлі.
Г6 попередньо, так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Раз, два, три, чотири. Володь?
Так.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження детального плану території в районі вулиці Трускавецької меж міста. Це ухвала розроблена за ініціативою відповідно міста, вірно?
Так, і кошти наші.
Яка відповідно вирішує велику кількість проблем, в тому числі вулиці Трускавецької, гаражного кооперативу відповідно атошників, а також пропонується облаштувати її під зону громадської забудови. Вірно?
Передбачено об'єкт соціального призначення, багаторівневий паркінг проєктований, бокси, власне, про які ви згадували стосовно учасників АТО. Фіксується, так як і було в зонінгу, велика зона спортивних установ. Присвоюється частина функціонального зонування території, яка не була присвоєна при розробленні зонування на район, тобто не було дотягнуто зонування до міста, до межі міста.
А в мене є питання, а спортивна функція яка там запроєктована?
По суті, це, наскільки я пригадую, льодова арена, про яку дуже довго йде мова, і вона державної, ця земельна ділянка державної форми власності, пропозицій щодо неї не надходило.
Тоді в мене друге питання. Тоді в мене друге питання, я думаю, що я його так якби, напевно, адресую головному архітектору під час розгляду тих питань, тому що ми розглядали зміни до плану зонування Шевченківського району, де от за Спартаком має бути теж льодова арена, і тут я чую про льодову арену. Тобто в нас архітектори хочуть дві льодові арени у Львові зробити.
Пояснюю, ми в цій частині не вносили змін до тих рішень, які були зафіксовані в плані зонування міста загально. Там була зона Г4 з 2015, по-моєму, чи 2014 року зафіксована.
Льодова арена планується
Ділянка державної форми власності, про наміри відносно неї нам невідомо і ніхто не звертався.
Трускавецька, південь, ну, типа нижче, ніж науковою і Сокільниками.
Тому було запропоновано ці рішення лишити без змін, щоб не було потім оскаржено якихось там проектних рішень в частині державної форми власності.
Отут, типа, всю бульвар, типа, зробити, блін, і це.
Це може бути інший спортивний об'єкт. Тут воно так
Там буде
Так.
пропоновано з штучним
льодова арена повністю, так?
Ні, льодова, ну, типу, вона передбачалась льодовою, а взагалі по функціоналу це просто об'єкт спортивного призначення.
льодом, але відхилення в якийсь інший напрямок спорту абсолютно не буде якимось порушенням.
Функціонал, типу, як такий не визначений. Просто перед тим місто планувало льодову арену. І держава казала, що гроші дасть.
Дійсно, що
Окей, тому я і кажу, що якось би мало то бути
не добре арена, там є арена.
Це збережені попередні рішення просто.
розуміння, чи місту і треба дві арени, та, чи не треба, який функціонал.
Юр, питання не в тому. Функціонал визначає, що це об'єкт спортивного призначення.
Давай, голосуємо, а поговоримо про це під час розгляду справи в сесійній залі.
А типу більш детально, типу, чи це льодова, чи це баскетбольний, чи футбольний. Ну, це типу питання виключно цей. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Володя?
Володь. 5 за, рішення прийнято. Затвердження детального плану території в районі вулиці Житомирської, Гіпсової. Коновальця. Це містобудівна документація розроблена за результатами відповідного конкурсу.
На основі проекту переможця.
Проекту переможця, відповідно, функціональне призначення зони дошкільних збережена, зона, відповідно, Ж2, так само, відповідно, цей передбачається житлово-громадська функція малоповерхової забудови. Вірно?
Так, і підземний паркінг, наскільки я пам'ятаю.
Дискусійно. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна. Ну тоді зараз Володю докличемо. 4 за, рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження детального плану території в районі вулиці Галицької, митрополита Андрея Шептицького, космонавтів, вулиці Винників. Передбачається малоповерхова забудова, 3-4 поверха.
Ні-ні-ні, це магазин двоповерховий на розі вулиць біля АТБ.
А все решта там вже існуючі, так як відповідно і було.
Існуюча садибна забудова, всередині якесь транспортне підприємство, яке зберігається. Біля АТБ, так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. За. Рішення прийнято. Затвердження детального плану території в районі вулиці Франка, Байди Вишневецького, Джерельної, Спортової, Винники. Передбачається розбудова стадіону відповідно імені Маркевича і збереження функціонального призначення за спортивним профілем, в тому числі заклади відповідно дошкільної освіти.
Проектована загальноосвітня школа.
Та, і проєктована загальноосвітня школа поруч. Ну, в нас тільки спорт і тільки освіта.
Ну, існуюча забудова зберігається.
Ну, існуюча забудова зберігається.
Садибна.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. За. Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження детального плану території в районі вулиці Богдана Хмельницького, Дублянської, Зустрічної. Суть даних змін зводиться до пониження відповідної висотності з переведенням частини відповідно території з формату Ж3 до формату відповідно Ж2. Також уточнюється функціональне призначення, громадська забудова, житлова забудова 2-4 поверхів.
Житлова забудова відсутня, проектована громадська забудова є на місці існуючих сараїв, комор, гаражів, ну, всякого такого типу забудови, яка є всередині кварталу.
Угу.
Робота взагалі почалася з того, що там є об'єкти комунальної власності, які розташовані в межах червоних ліній таких внутріквартальних проїздів, які були запроектовані первинним детальним планом.
Угу.
І, власне, була перша задача ліквідувати ці внутрішньоквартальні червоні лінії на місці цих комунальних об'єктів, передбачити на місці тих об'єктів інший проєктований об'єкт громадського призначення, оскільки ці існуючі об'єкти зараз є в стані руїн. І, відповідно, ми такими проектними рішеннями, по суті, капіталізуємо ці об'єкти, які потім, так, будуть, власне, з тими проектними.
Збільшуємо інвестиційну привабливість даного об'єкту, який надає можливість щось там зробити. Будуть виставлятися на аукціон.
Так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Пані Наталь, запишіть, будь ласка, до протоколу, пані Олі до нас приєдналася. Наступне питання – затвердження змін до детального плану території в районі вулиць Винниківської, Мазепи, Лисинич. Це друга частина складової частини, яка перед тим розглядалася, так?
Так, суміжна територія.
17.
17. Передбачено 3-4-поверхова забудова.
Вбудований заклад дошкільної освіти 90 дітей. Ну, прибудинкові майданчики зрозуміло, спортивні зрозуміло, підземний паркінг зрозуміло. Вулиці зафіксовані червоними лініями і лініями регулювання забудови.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Володь? Володь? 5 за, 1 утримався.
Дякую.
Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали наш порядок денний нашого засідання комісії.